Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу почати з доволі неочікуваного. Можливо, не стільки для вас, скільки для самої себе. Десь місяць тому мені почали приходити повідомлення від вищих сил. Зараз це називається модним словом ченелінг. Ця сила сама називає себе вища свідомість. Через якийсь час спілкування я почала питати, задавати питання. Спочатку вона сама мені щось казала, а потім вже я почала питати, що мені цікаво. І я спитала її про долю України, про долю інших багатьох країн. Відповіді були дуже цікаві, але з людської точки зору доволі філософські. І я хочу поділитися з вами тим, що мені передали. Сьогодні буде незвичайний розклад. Я буду е, задавати питання картам та поступово вставляти частинки відповіді від вищих сил про Україну. Тому дивіться до кінця, сподіваюсь, це буде цікаво. І перше питання, яке я задала картам. Яку духовну задачу несе Україна у світі? В тому сенсі, який вищий сенс взагалі для України? Заради чого наша країна з'явилася і що має принести людство? Бо у кожній країни є своя місія, своя якась вища мета. І я спочатку питала, задавала це питання картам сама, без екрану. І мені дуже сподобалась відповідь, яку я отримала. І я вирішила залишити її не е, знімаючи карти, тому я зараз розповім, що мені розповіли карти, а потім вже будемо робити далі. І так, перше. Дивіться, перший рядок, не знаю, чи видно, не дуже видно. Трійка кубків, справедливість і четвірка мечів. Отак от, отак от. Про що це? І так, питання наше, яку духовну задачу несе Україна? Перша задача – от ті відносини, ті закони, ті, та карма, яка була, я так розумію, між країнами на землі, її треба зупинити. Чомусь саме випала карта четвірка, четвірка мечів, це карта зупинки, не руйнування. Ну, отака наша задача. Тобто те, що було, ті закони, які були, ті е, стосунки, які були, оце все треба зупиняти. Для чого? От далі йде лицар кубків, шістка мечів і ієрофант. Ми повинні показати світу новий шлях.
І нові, і стати для світу наставником. Наставником, тим, хто пропонує інші якісь стосунки між країнами, той, хто буде нові правила диктувати. Взагалі Ієрофант той, хто створює правила і сам їх диктує. Але це ще й мудрий наставник. От наша задача – це показати світові новий шлях. Не той, який був раніше, а показати новий шлях і сформулювати оце нові правила. Далі цікаво вийшло. <laughs> Мені сподобалось прям взагалі. Дивіться, далі вийшло вісімка кубків, королева жезлів і карта вежа, руйнування. У мене в розкладах оце карта королева жезлів означає Росію. Ми повинні, ну це, мабуть, же ж і для себе в нас така, така задача, піти від Росії і зруйнувати її. От прям чітко ми повинні зруйнувати Росію. Оце в нас така задача. Далі, задача ще більш крута. Дивіться. Випав е, цей диявол. Диявол взагалі, е, ну, в тому сенсі, в якому я питаю, це, ну, як от для мене, це взагалі е, ну, воплощення всіх темних сил. І от ми повинні обезсилити, от бачите, взагалі, щоб не було сил у темряви. Ми повинні зупинити, ну тут не про зупинку, залишити її безсилою. У цю темну силу, яку зараз е, себе випромінює Росія, Китай, ці всі країни, ну це я вже для себе, від себе кажу, от все, що з себе складає оцей диявол, всі е, темні сили на землі, от наша задача їх е, залишити їх без ресурсів. Ну, в даному випадку карта п'ятірка пентаклів, це ж не тільки ресурси, ну, земельні мається на увазі, взагалі, щоб в них не було сил. І піти новим шляхом. Оце зупинити, оце залишити. От бачите, теж показує, що ми їх не розрушаємо, мабуть, може їх неможливо взагалі, ну, може на даному етапі, ми самі не, не можемо їх прямо зупинити і вбити, але ми повинні залишити їх безсилими.
І знайти якийсь новий шлях. Оце в нас, у нас таке завдання. Ну, і вже, я так розумію, я це виклала, але це вже, ну, мабуть, це були такі глобальні е, задачі. А ще в нас є і задачі для самих себе. Дивіться, колесниця, король мечів і четвірка жезлів. Ми повинні військовим шляхом здобути перемогу, бути сміливими, бути е, стійкими. І взагалі карта сімка, ой, сімка, господі, ця колесниця, ну просто в неї номер сім, <laughs> взагалі означає здобуття перемоги, в тому числі військовим шляхом в своєму домі. Тобто у нас є завдання для світу в цілому і є завдання для себе. Отаке мені випало. Мені це дуже сподобалось, тому я залишила у ці карти, які мені показали для мене. Далі, що я питаю, хочу спитати далі. Дивіться. Ця війна, яка в нас іде, ну вона ж не просто так з'явилася. Вона з'явилася для чогось. І я запитала, а що саме ми відпрацьовуємо зараз? <clears throat> Знаєте, я не захотіла питати вже, звідки в нас взялась ця карма, бо вже за чотири роки, вже, я так розумію, що хто хотів, той зрозумів, що це для нас таке, хто не хотів, той не зрозуміє. Але е, от що саме зараз, от під час цієї війни, ми відпрацьовуємо для себе? От що, для чого вона нам? І що ми після неї повинні зрозуміти? От що ми, що Україна відпрацьовує саме зараз? Що ми намагаємось зрозуміти, переосмислити? Покажіть, будь ласка. Ну, слушайте, так цікаво показали, що війна нам дана, от п'ятірка мечів – це карта війни, для того, щоб ми зрозуміли свою силу. Оце так цікаво перекликається з тим, що мені, і зараз вам зачитаю, що мені повідомили, оце карта сили. Зрозуміти, що ми маги, тобто ми маємо всі інструменти, у нас є всі сили, всі можливості для того, щоб проявити свою силу. І це для цього нам повинна, потрібна була війна. І ми, от прямо мені показала, будемо задоволені, ми дізнаємось про це, будемо задоволені своїми, ну, знову випала карта колесниці, яка показує як і військові дії взагалі, так і Е, перемогу військову в тому числі, ну і перемогу як то, до чого ти йшов, як ти пройшов довгий шлях і ти отримав успіх, успіх, перемогу. А, і зараз я вам зачитаю перший фрагмент з того, що я питала, а, бо зараз про карму зайшла мова, а я питала, чому у України така важка карма? Ну, от, згадайте, ми тисячоліттями відбиваємось, нас то з, то з півдня, півночі, то з півдня, то з, зі сходу, з заходу, завжди хтось нападав на Україну. І я питала, чому така важка карма? А мені прийшла дуже несподівана відповідь. Я вам зараз прочитаю так, як мені прийшло, а потім далі підемо. Карма України не дуже важка, є набагато важчі. Ви просто в ній зараз знаходитесь, і вам здається, що важче бути не може. Повірте мені, ви стійкий народ. Такими вас зробило саме випробування, які у вас були. Просто ви бачите, карти показали майже от, дуже схоже на те, що мені відповіли. Які у вас були весь час існування. Більшість з вас це знає і розуміє, хоча й не усвідомлює. Ви цінні своїми здобутками. Ваша цінність у тому, що зараз на землі немає більш нікого, хто б міг втілити мій задум, створити на землі рай. Це буде щось неймовірне. Ну, така була відповідь, коли я питала, чому така важка карма у України. Коротше, наша задача зрозуміти, наскільки ми сильні. І проявити цю силу, проявити цю наснагу у бою, у, у перемозі. Ну, така була відповідь. Тепер, а яку нову карму Україна створює саме зараз, от під час цієї війни? Що ми створюємо нового, такого, що раніше не було в нас до цієї війни? Що ми створюємо такого нового? Карти почали повторюватись, дивіться. Знову вийшов диявол, якому ми Повинні нанести удар. І удар цей повинен бути військовий. Це не перемовини, це не домовленості якісь. Це повинен бути прямо, якщо ми його не... Ну, у мене цю... Я Росію, на Росію теж показує, бо там як концентрація цього зла. Оце карта зла, зла взагалі, яке зараз існує на землі. Воно в різних частинках землі є, але от воно є найбільша концентрація його зараз в Росії. І ми, от дивіться, ми яку нову карму, я, я спитала, створюємо, що ми повинні нове таке зробити? Ми повинні покінчити з цим злом. От знову повторюється карта. І зробити це військовим шляхом. Тобто ми не повинні з ним домовлятися. Його треба знищити. Нанести йому такий несокрушимий удар російською, я не знаю, як українською, прямо от пішло так. От так от ми повинні зробити. Ми повинні його знешкодити. І знову показує, от декілька країн, домовленість якась, її от, або принести в жертву, або як зупинити, зробити неможливою оце домовленість з якимось, ну, по, по продовження того, що ми повинні військовим шляхом і не домовлятися, не робити якихось з цими, ну, тут король жезлів показала, ну, це от як з тими силами, які втілюють в себе оце диявол. Ну, так от показує, бачите? Так, ще, ви знаєте, хотіла що спитати. А от Зеленський, ну, я не за, не проти, просто хочу об'єктивно просто спитати, яку роль Зеленський відіграє в нашій війні? От яку роль йому було відведено? Бо нічого випадково не буває. Не просто так він прийшов саме в цей момент. Кожна людина, кожна людина має свою якусь роль. І я хочу спитати, яку роль відіграє Зеленський зараз у цій війні, у здобутті нової карми України? <laughs> Знов, знов трійка. Дивіться. Спочатку випали, коротше, хитрим шляхом. От сімка мечів – це хитрі, нестандартні. Такі шляхи, яких от, може, не було. Він став, ну, в смислі, не було, не знала людина, може, щось таке нове вигадала. Він став магом. Знову повторюю, що маг – це той, що може, той, хто робить, той, хто вміє, той, хто керує, той, хто От показує те, що треба йому, і примушує, ну, примушує за допомогою якихось хитрощів, якихось нестандартних шагів робити те, що йому потрібно. І це був його вибір стати такою, ну, маг це той, що хто він може керувати, е, і став на чолі, от став, він став таким під час війни, і його роль от саме очолити нашу країну під цей, в цей час. А також, дивіться, зробити нові союзи. От знову ж ця карта трійка кубків. Це, ну, в даному випадку, в неї багато значень, але в даному випадку це як між багатьма країнами, ну, кількість тут не має значення, декілька. Зробити якийсь союз новий, новий, це буде розпочата нова справа. І от якось це повинно нас з'єднати з іншими країнами. А ну ще є щось цікаве? Яка ще роль у Зеленського в цій війні і взагалі для України? Він несе от якусь нову, от, нові ресурси нам несе, нові, нові, ну, від тих країн, мабуть, з якими ми з'єднуємось. Я ж питаю зараз про Зеленського, його роль. <clears throat> То він має дуже, ну як, він дуже ресурсна людина, бо король Пентаклів – це взагалі як батько, людина, яка має силу, має ресурси, і дуже багато їх. От сила, сила показує, що цих ресурсів прям вони дуже сильні. Але чомусь показує, що він не все віддав те, що міг, те, що мав. Ну, от якось так дивно. А ну, що ще про Зеленського можете мені сказати? Як він дуже <clears throat> переживає за те, що <clears throat> ми недоотримуємо для нашого захисту, яку від наших цих партнерів ми недоотримуємо чогось. Дуже переживає за це.
Ну і ще його роль. О, це мені подобається, дивіться. Війна, завершення її, кінець. Поставити крапку, кінець. І стати ресурсною багатою країною. Ну, мабуть, на цьому і завершимо. Хай так і буде. Я маю на увазі, завершимо про Зеленського. Так. <clears throat> Ну і не хочу прям сильно затягувати, хочу подивитись таке, як виглядає шлях України з точки зору вищих сил від моменту зараз і, ну, на майбутнє скільки покаже. Покажіть, будь ласка, яке майбутнє чекає Україну? Ну, пожалуй, тепер все. Ну, <clears throat> я ж запитала з моменту зараз. Дивіться. Зараз у нас іде, от чомусь показує військові, дуже, от військові, е, дуже ми щось будемо оплакувати, якісь, не знаю, це якась, якусь свою роботу, яку ми будемо проводити. Чомусь показує, що ми будемо як розчаровані, незадоволені чимось своїм військовим. Але, як і раніше, у нас ще буде запал на дію. Оце запал, як і раніше, буде продовжуватись. А потім, потім буде, колесо фортуни показує, що нам по долі ситуація буде змінена. Змінена. Що буде далі? Далі ми, от як війна, від якої ми відмовляємось, і йдемо новим шляхом. Показує знову те, що було на самому початку. Ну, ви бачите, дивно якось показує, що ми не завершуємо йому. Ну, хоча трішки далі тут буде цікавіше. Ми відмовляємось від війни. Ви знаєте, може, це показує там туди далі. Не мається на увазі про цю війну, в принципі, а про те, що можна взагалі вирішувати якісь проблеми в світі за допомогою війни. Може, це показує якийсь глобальний, тому що останні карти, а, зараз розкажу. Бо ми як відмовляємось від війни в сенсі взагалі можливості вирішувати так справи. Хоча ми її ж, собственно, ми її не намагалися, це нас, ну, як затягнули в це. І ми йдемо, знаходимо, знаходимо якийсь зовсім новий шлях. Не так, як раніше. І знову показує, що ми будемо виборювати Можливість стати країною, яка буде наставником, та, хто буде правила свої встановлювати, і яка отримає перемогу. Ця карта переможця. Я не знаю, коли це буде. Я думаю, що це не буде прямо завтра, не буде дуже швидко, бо от карти йдуть такі, знаєте, такі дуже глобальні. Я вам зараз зачитаю, що мені казали вищі сили. От я спочатку, трішки перед тим, як прочитати, я вам ще трішки розкажу. Як тільки в мене почався оцей, ну, почали приходити до мене повідомлення, вони приходили російською. Я ніяк не могла зрозуміти, чому воно російською. Я вже, ну от, да, я все життя спілкувалася російською. І тільки з початку війни я почала переходити на, на українську мову. І зараз я думаю українською, я не думаю російською. Я задаю питання, думаю, от коли спілкуюся українською, мені приходить російською. Я потім вже зрозуміла, що, мабуть, в голові, ну, я, вірніше, я питала прямо вищих сил, чому це так? А вони відповіли, мені цікаво, кажуть, у мене мови немає, ми посилаємо імпульс, а це ти сама їх так от трактуєш. Мабуть, все ж таки, оце те, що я все життя розмовляла російською, воно, ну, таке відбиток такий є. Ви знаєте, я хотіла перевести вам просто українською прочитати і відчула, що щось втрачається, втрачається якась енергія. Тому вже зачитаю, як я прийняла, а ви вже, ну, напишіть вам, якщо дуже не подобається російською, ну, буду перекладати, бо в мене різні є, є і російською, і українською. Так от, коли я питала про долю України взагалі, що мені відповіли? Украина – это колыбель человечества. Она будет истоком будущего вместе с Европой. Берегите себя, вы сокровище нового мира. Вы – моя бесконечная любовь. Я вложил всю душу в ваше создание. Вы – воплощение всего нового и передового на вашей планете. Но вы еще не знаете своей силы. Она скоро проснется во всех вас. Но это будет добрая сила. Она нужна для созидания нового мира. Вот такое я, таке я отримала повідомлення. Дуже хочу, щоб ви відчули в собі. Ну, хто відчує, хто не відчує. Але от подивіться, от ви знаєте, я щось останнім часом думала, чи могла війна закінчитися. Он. Ну, я про два-три тижні взагалі мовчу, <laughs> як на початку війни Арестович казав. А от озираючись назад, от згадайте, от тільки в цьому році світ, Європа почали потрошку розуміти, наскільки цінна Україна і українці взагалі.
Я так думаю, що якщо б світ прокидався швидше, вона, війна, могла б закінчитися швидше. Але наша задача вийти з цієї війни сильними. Мені весь час іде. А, до речі, ще такий момент, я це зачитувати не буду, але от я розпочинаю і закінчую от свою розмову з вищими силами, мені весь час каже, що ви повинні випромінювати любов. Ну, любов російською, ну, бо українською є любов і кохання, це трішки різні речі. Кохання – це до, ну, таке більш до пари, да, стосується, а любов – це взагалі в світ. І весь час мені каже, ви повинні любити, любити все, що у вас, незважаючи на військові дії, ні на що, вони роблять вас тільки сильнішими. Оце про таке хотіла вам сьогодні розповісти. Дуже дякую, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. Підписуйтесь. І я хочу ще зробити і для всіх країн, я питала і про Росію, і про окуповані території, яка, яка в них доля, і про Китай, і про США, я, а й про Європу. Мені про все прийшла відповідь. Я поступово буду робити подібні такі розклади і вставляти туди те, що мені прийшло від вищих сил. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь. Дуже дякую. Бережіть себе. Бачите, нам кажуть, що ми дуже цінні. Тому бережемо собі, випромінюємо любов в світ. Спілкуємось. До речі, мені ще, ще було таке повідомлення. Дуже важливо спілкуватися і спілкуватися в потоці любові. Тому бажаю вам всього найкращого. До побачення.